Федерація Організації Польських Організацій на Україні має вже 21 рік. За те роки федерація повстала, де маємо 138 організацій по цілій Україні. Президентом Федерації Організацій Польських на Україні є пані Емілія Хмельова. Дом польський був то перша, перша була інвестиція на Україну, де все наджечі поспорити купив для нас, для Федерації те поміщення. Те поміщення є нашим поміщенням і ми ту стараємося, як навінце, працювати. Тут у нас eh, діти учі з польського язика в суботи чи групи вікових від 6 років до 12, до 12 лет. Поза тим, нас дуже довго, мами п'ять на учителі, які проводять язик польський. Учу, хентник, молодіж, особи, які хочуть отримати карти поляка старшого віку, чи учуся язика польського, традиції, культури, історії, географії польської. За те літа в наших організаціях дуже є... наша організація, то культура і традиції польські. То значить научить наших покоління молоде, щоб вони могли розмовляти по польську, читати, наші історії і культуру, а культура, то значить з'споли, які далі. Співаю, танцю. У нас було чотири фестивалі польських на Україні. Бабать дуже младеж, як і участь язика польського тут, в той салі, що ми зараз, я зараз з вами розмовляю язика польського. І нами навіть мами сатисфакції, бо в тим року ще учені. Написали нам дні лист такий, що те особи, які приїхали на студію, що посідають відзи і добре розмовляють по польськи Ну no і то в нас було таке споткання то президент в Києві, де теж робили вечір і омовляли о нашому президенті Леху Качинському. То спкання на оплаткових старших осіб в особські, бо ми э, маємо э, особи старші, якими опікуємося в в Домопольські. І сорочні робимо їм оплаток в оплаток Ну, Олімпіада язика польського то, пан? старші особи, якими ми їм робимо оплати, і так і починстоник скромний. Зридцяторських наших дітей які сорочні. Рецитую вірші стало України. То тобто, значить, я вже пан мовила, що Федерація посадила 138 організацій і наші організації, які приїжджають тут по дві 3 особи від кожної організації і діти рецитую вірші. Сорочні обходимо олімпіади літератури, язика польського Дому польські. Коли на 100-річчя Яна Павла II теж робили вечір поетичний в Дому Польським. Допрошапанства, no, очевидно, запрошаємо кентних до дому до Федерації організації польських на Україні, то є Щиджиба, де ми завше з, з великим е-е серцем кождему даємо інформацію і розускую люди туті веце історії культури Польщі. E, наш адрес e, Федерація організацій польських на Україні, Дом Польський в Києві по вулиця Саксаганського 99, е e, Ламанєц 4 і код 4К.